Щорічно у третю неділю листопада в Україні відзначається День працівників сільського господарства. Напередодні у п'ятницю шістнадцятого листопада у великій залі міської ради зібралися працівники агропромислового комплексу Лозівщини. Святкову програму українською піснею про хліб відкрив студентський хор Лозівського вищого коледжу мистецтв. Далі оплесками та подарунками відзначили тих, хто багато років пропрацював у сільськогосподарській галузі, ветеранів праці. Вшанували гордість і славу Лозівщини, людей, котрі були відзначені високою державною нагородою, званням «Заслужений працівник сільського господарства». Серед них і міський голова Сергій Зеленський. Лозівщина завжди славилася чорноземами та людьми, які працюють на землі, вирощують хліб, висаджують сади, пораються біля худоби. Для працівників агропромислового комплексу Лозівщини зі сцени звучали привітання та слова вдячності від народного депутата Анатолія Гіршфельда, керівництва міста та району і духовенства.
Украина обладает одной шестой чернозема всего мира. Эта отрасль была, есть и будет ведущая в нашей стране. И низкий вам поклон за тот огромный труд и вклад, который вы сегодня делаете и в экономику страны, и в благополучие селищных рад. Везде, где выращивается хлеб, везде чувствуется благополучие, успех и результаты вашего труда. Я хочу пожелать вам всем в этот день успехов, оптимизма, уверенности в завтрашнем дне. Я уверен, что из года в год наша объединенная территориальная громада – это большое историческое событие, которое тоже свершилось в этом аграрном году. Наверное, это самая крупная территориальная громада в Украине. Такой ей быть, и вы своим трудом будете и дальше прославлять Лозівщину.
Мені двічі радісно вас бачити, тому що це свято також моєї родини, мене особисто, тому що я практично все своє життя пропрацював на селі, на землі, і тільки от останні три роки працюю Лозівським міським головою. І завжди пам'ятаю, що таке земля, як вона пахне. Знаю тяжкий труд хліборобів, тваринників. На жаль, тваринницька галузь у нас на сьогоднішній день уже, будемо говорити так, в скорому майбутньому відродиться.
Ну, сьогодні свято всіх людей, людей з Лозівщини, тому що ми дійсно зробили саму велику громаду в Україні, і це не слова помпезності. Дійсно, ми на сьогоднішній день бачимо, що є відповідні зрушення у нашій територіальній громаді, і ті реформи, які у нас є, вони, на жаль, не дають багато користі людям. Но я впевнений в тому, що ми продовжимо зберігати те, що зроблено нашими батьками, дідами, продовжимо традиції. І сьогодні на сцені основні галузі – це машинобудування, сільське господарство, залізничний транспорт і наші, наша історія, історія Великої Вітчизняної війни. Ми повинні за це все пам'ятати. Тому в цей день хотів би ще раз вас всіх привітати з цим великим святом, святом землі. Щирі вітання від голови обласної державної адміністрації Юлії Світличної, голови обласної ради Чернова, безумовно, від виконавчого комітету міської ради, від депутатів всіх рівнів. Зі святом вас!
Дорогенькі наші всі присутні, спасибі вам, що ви є, тому що без вас могли б діти в садку плакати голодні. Це для хліборобів і людям. Спасибі вам, що ви стараєтесь нагодувати, тому що без хліба неможливо бути людиною, тільки померлим. Хочеться нагадати, що без Бога врожаїв теж не буває. Тому є пословиця, яка говорить: не проси дощу, а проси врожаю. Тому я хотів би нагадати, що перше, чим сіяти весною, щоб прийшли в храм, помолились, як молились із самого початку створення світу. І Ісус Навин, як помолився, то сонце остановилось.
І як ми помолимося, і врожаї будуть.
На церемонії нагородження з нагоди професійного свята та за багаторічну сумлінну і плідну працю, високий професіоналізм та вагомий особистий внесок у збільшенні обсягів виробництва сільськогосподарської продукції грамотами та подяками від народного депутата, від обласної, міської та районної влади були відзначені кращі працівники сільського господарства Лозівщини.
Колектив фермерського господарства «Агропозитив дві тисячі дванадцять». Голова Чернець Андрій Ярославович.
Вечерко Олександр Петрович, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва товариства з обмеженою відповідальністю С В «Агро».
Музичні привітання працівникам агропромислового комплексу дарували творчі колективи Лозівщини.